Всім доброго часу, я очередний спеціаліст. Це Renault Megane 2 1.9 DCI. І сьогодні я хочу залишити для вас свій відгук після заміни двохмасового щеплення на одномасове щеплення від Renault Trafic 2 на даний автомобіль даної модифікації 1.9 DCI. Отже, як я вже сказав, мною було замінено двохмасовий маховик на одномасовий від Renault Trafic 2. Після заміни я проїхав вже більше 2000 кілометрів, проблем ніяких немає, ніяких шумів, ніяких стуків, грюків, передачі включаються добре. Отже, в принципі, мені більше нічого й додати. От такий ось короткий відгук, відео по заміні даного щеплення на каналі у мене можете подивитися, там все досить обширно так розказано, показано. Відео під назвою «Заміна щеплення». Дивіться, міняйте, якось так. Якщо щось цікаво, запитуйте в коментарях. З вами був очередний спеціаліст. Всього вам найкращого. До зустрічі.